Всім привіт із сонячного Ріо-де-Жанейро. Саме тут, саме зараз триває мейджор по CSGO. І саме на цьому турнірі стартує дещо особливе. Тому що український кіберспорт об'єднує свої сили разом з фандрейзинговою компанією UNITED24.
До кінця року на вас чекає серія благодійних шоу, турнірів, шоу-матчів та іншого крутого контенту за участі лідерів думок українського кіберспорту.
І не лише кіберспорту. Ми об'єднуємо наші сили заради однієї мети.
Зробити свій вклад для допомоги України через UNITED24 за трьома напрямками.
Це оборона і розмінування, відбудова України, медична допомога.
А саме на флот морських дронів, медичне обладнання та відбудову інфраструктури України. Переходьте на сайт та долучайтесь до ініціативи. І пам'ятайте, кожен донат дуже важливий. Він наближає нас до перемоги.
Давай разом покажемо силу кіберспортивного ком'юніті. А для тебе ми підготували ексклюзивні подарунки від учасників проекту.
Тому слідкуй за анонсами, приходь на стріми та донать.
Підтримай Україну!
Підтримуй Україну, бо разом ми
Нестримна сила.